Привіт, хлопці, дівчата. Ми продовжуємо другу серію нашого відео, яке я записував, вам і вже виложив місяць назад, як обробляти DNG RAW. Тут я обробляв японський сад, осінь в японському саді в Сіетлі. Я знімав Сігмою FPL камерою в DNG RAW. Тут я показав, як обробляти. Перший крок, як обробити DNG RAW, а тепер другий крок. А в прем'єрі. Я вже трохи обробив. Дуже все просто, дуже просто. Але треба просто бачити правильно колір. Дивіться. От такий ми кадр закинули з After Effects, який коли обробили в Premiere. Як ми обробляємо. <clears throat> Зараз просто натуральна кольорова корекція. Просто контраст додав. Бачите, додав контраст. Насиченості. 135 десь так. І практично все, кадр готовий. Але трошки в тінях, підправимо тіні. На всякий случай я отак зроблю розтяжечку таку малесеньку. Whites, highlights опущу, щоб, можливо, менше десь було маленьких пересвітів, якщо будуть. Або їх не було, ну, вони заберуться, або вони стануть трошки менші. От. От. Може, а ну проекспериментуємо з температурою. Так, давайте тепліше все-таки зробимо. Добавимо. Нехай буде 15. Так гарніше. Все. Кадр готовий. Тепер просто, от бачите, подивіться ще раз на корекцію мою, Basic Correction, оце все. Я знімав Sigma FPL, там був фільтр у мене, Black Diffusion одиничка, Black Pro Mist фільтр, одиничка такий, ну, досить сильний фільтр. Тому не буду ніякі там плагіни кидати. Бо я хочу зробити натурально і м'яко. М'яка картинка, не sharp картинка, а натурально і м'яко. Я знімав з рук, тому кожен кадр буду стабілізувати. Вже дам на стаб. Пізніше. От.
Або виведу, кину в Topaz на стаб. Не знаю, як бистріше. Хочу бистріше зробити. Чому я хотів? Бо я хотів DNG RAW в класній якості знімати. Значить так, копіруємо. Може, трошки більше контрасту. Ну, отак десь. Беремо, може, насиченості чуть-чуть ще додати. Давайте 140, отак. Розумієте, це DNG RAW, це такі гарні, сочні кольора, бо це настоящий RAW файл, DNG RAW не компресований. Тому кольора в нас повинні бути сочні. Це є саме найкращий формат, саме найякісніший формат, бо це є uncompressed, він не компресований, прямо з сенсора знято. Значить так, копіруємо. І вставляємо в другий кадр. Все, і так пішли, поїхали, і підправляємо тільки. Дивіться, яка гарна картинка. Вам подобається ця картинка? Мені дуже подобається. Так, багато деталей нема, картинка дуже м'яка. Но який глибина, подивіться на глибину кольору, 12 біт колір все-таки. Так. Було знімалось 12 біт. Так. Copy. І вставляємо на цей кадр. І вставляємо на цей. А знаєте що? Я попробую весь проект вивести. Отак як є. Закинути в Topaz. Добавити в стабілізацію 8К. 8К 24. Чом би ні. Тут, надіюсь, люди не будуть там нас розмазуватись при ходьбі, якщо будуть попадати в кадр, бо Topaz було розмазував людей часом при ходьбі. Може, вони вже обновились і виправили ці помилки. Так. Кольора дуже шикарні, просто йдемо і підправляємо. Відеофотографія, бо DNG RAW це є відеофотографія. Тому все дуже просто.
Кольора супер якісні. Супер. Вот що таке. Я взагалі хочу вам трошки розказати про формати, поки роблю корекцію. Вообще, я все-таки рекомендую формати ProRes мінімум і RAW максимум. Все. Два формати. Тому що ті кодеки H.265, ну блін. Залежить теж, який бітрейт. Ну, з часом добре. Но все-таки я саме більше мені подобається мінімум ProRes, максимум RAW формат. Або BRAW, або ProRes RAW ще є такий формат також. То професіональні формати. Кодек H.265 то занадто зжатий кодек. Навіть не зрівняєш картинку з телефоном iPhone 15 Max Pro. Ну, бо є різниця, професіонал побачить. І це вже достатня якість, більше не треба якісніше. Тобто я не знаю, ще, чим камери нас ще можуть удивити. Тільки одне й то саме випускають. Постійно щось там трохи міняють для зручності зйомки і все. Там мінімум якийсь апдейт роблять і знов рекламують. Тільки забирають ваші кошти і час, тому не рекомендую. Я можу знімати камеру ще 15 років, коли купив, і якісна буде картинка набагато якісніша, ніж iPhone 15 Max Pro. Розумієте? Тому я не розумію, для чого купляють люди телефони, професіонали купляють телефони, в тому числі і я, нафіг я купив телефон, щоб що ним знімати чи що. У мене є камера для того. А телефон iPhone 15 Max Pro, в принципі, вже можна ProRes знімати, тому я і купив. А картинка кодеком H.265 на телефоні не якісна ще. Ще не якісна, ще не та якість. Бачите, от така у нас картинка.
Ну, напевне, буду закінчити відео, бо що тут вам? Я хотів тільки вам оце показати, як обробляти DNG RAW. Ну от, бачите, проблемка виникла. А, мигання пішло, бачите, в кадрі. Такий трошки флікер появився. Ну, буває, от. Так що робити в тому випадку? Це дуже важливо. Бажано це було зробити раніше, провірити тому, хто виводив кадри. Продивитися кожен кадр. Знову ж таки, картинка супер якісна DNG RAW, але займає трохи часу. Бачите, тут появився флікер. І обично на зумі, на далекому зумі може появлятися. От тут, в принципі, у нас. О, бачите, цей флікер. Флік, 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 мигання таке. Що робити в даному випадку? Значить, шукаємо оцей кадр. 0,58. Де там має Сігма? От тут вона. Значить, перша папка Cinema 58 кадр. От він. Так, то він, напевно. Так, то цей кадр. Він мигає. Значить, його треба імпортувати в After Effects і вивести без вообще корекції, нічого не робити. А зробимо корекцію в прем'єрі повністю. Тобто ми не будемо ні Shadows опускати, ні Shadows піднімати, ні Highlights, ну взагалі нічого. Просто тупо імпортуємо і експортуємо, і все. Хтось питає, а що ти в прем'єр зразу не закидаєш? Ну, бо так мені неудобно. New Project. Так, давайте New Project. Так, імпорт, 58 кадр.
Так, 58. 58 кадр. Де він є в нас? Ну, от 58 кадр, закидаємо. Тут Camera Raw Sequence, Create Composition. Отут, ну, ніякому разі тут не нажміть. Бо вам, коротше, все перемішає при цей. О, бо це кадр. Apply Previous Settings. Ні, нам не треба ніякі previous settings. Ми, коротше, Reset to Default робимо. Reset to Default. Бачите? Отак ми сняли. Detail, Sharp. Sharp тільки забираємо обов'язково. Все. Sharp забрали. Reset to Default. А знову Sharp. Sharp забрали. Все, більше нічого не робимо. По гістограмі добре зняли. Все ніби добре, нічого не пересвічено. Робимо ОК. А, треба подивитися, бо чи дійсно там у нас 24 кадри. Так, 24 кадра. І Composition, Add to Adobe Media Encoder кидаємо. Я сюди виводив. В папку, скоріше всього, експорт. Не сюди. Папку експорт. Ні. А ось Seattle Japanese Garden, от. О, до речі, хочу подивитися, в якому я форматі виводив, щоб такому вивести, як виводив. Йдемо на Media Info. Апа, яка показує будь-який формат. Поки не треба update. Так, ProRes це я точно знаю. А який цей ProRes виводив? 444. Угу. Ну, я зараз вивожу 444 XQ. Якщо DNG RAW обробляю. 1000 бітрейт. Угу, about, Хрома, бачите, 4.4, ProRes 4.4, окей. Ну давайте переробимо, бо тут LT в мене стоїть.
<clears throat> Так, ProRes 4.4, no audio. Бо нам не треба аудіо, це відео без аудіо, аудіо окремо. Угу. Ну, вроді есть у нас да, так. Окей. І експорт у нас буде в папочку Seattle Japanese Garden. Значить, на диск, експорт, експорт, експорт. Ні, не там. Угу. Сюди, сюди і сюди, і сюди. Так, Japan Garden вже є. Так, давайте замінимо. Бо цей кадр в нас мигає. Все. Ставимо на вивід, чекаємо. Зараз виведеть, і ми його замінимо в прем'єрі. Ну, от такий менінгіт. Тому краще, коли виводите кадри, їх всі провірити в кінці. Ну, коли в After Effects ви вже працюєте, коли перший ще крок робите, то обов'язково треба провірити кожен кадр. От просто включаєте тупо і дивитесь. 27 секунд, значить 27 секунд дивитесь. Чому? Бо десь може мигнути. От зараз не мигає, а десь може мигнути. Тому повністю кадр продивляєтесь. Чи нема мигання. Замітили мигання? Значить, кадр викидаємо і виводимо, просто не роблячи нічого в цьому кадрі. Тобто не чіпаючи. Вже зробимо в прем'єрі. Бо ми тільки чіпаємо, ми підвищуємо в камері діапазон. Бачите, ми в тінях як підняли. У нас от <clears throat> небо синє, білі хмарки. Тобто все видно. Тобто ми десь зробили, камера має 12 стопів, а ми зробили 14. Завдяки оцій функції. Тобто додали майже, ну, <clears throat> мінімум стоп точно додається, а може і 2. Не знаю, я не виміряв. Ну так думаю собі. Ну все. Той кадр замінимо. Ні, бачите, все-таки я подивився другий раз і бачу чуть-чуть жовтуватість, не замітив. Тому, можливо, і... А, той кадр пропав, бо ми його заміняємо зараз. Так, можливо, все-таки температуру не чіпати.
Поки кадр виводиться, ми можемо обробляти. Далі такого можна шадус опускати, більше контрасту треба. Тут наоборот. Піднімаємо. Тут наоборот, і тут опускаємо експозицію. Тут жовті листя. Ну от якось так. Чекаємо, поки виведеться кадр.
Що сталося, не розумію, що? Де тут 58-й? Вот він. От, ми його вставили. <clears throat> І тепер навіть наша корекція не підійде, бо тут та чуть доробити. Ну, от доробили. Тому мигання вже не бачимо ніякого. Тому я показав вам, як устранить мигання. Тобто треба ще раз перевивести. Ну, вроді все, хлопці, дівчата. Якщо у вас є питання, то питайте, не знаю, чи відповім. Хіба якщо якісь будуть цікаві питання.
Ну, моя задача показати вам. Навчити вас. Кому це цікаво. А кому не цікаво, то не цікаво. Не пишіть. Багато якихось недовольних коментів пишуть, типу, що ти там не так сказав, не так показав. Слухайте, я це свій час, власне, трачу, на цьому нічого не заробляю. Тому хочете дивіться, хочете ні, не заставляю. Я хочу передати то людям, які дійсно люблять природу і хочуть знімати природу. А ті люди, які пишуть комплейни, що не так сказав, не так показав, не то щось зробив, я міг би взагалі-то нічого не робити, якщо чесно. Тому будьте вдячними, навчитесь бути вдячними, да? Ви можете навчитися бути вдячними навіть з цього відео. Як? Першим ділом лайканути, другим ділом поставити комент і третім ділом поділитися з колегою. Так ви і колеги поможете, і будете вдячним. Так ви докажете, що ви хороша людина. Ну добре, дякую за увагу всім. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Тут ми розказуємо часом, як ми робимо колір. І може щось інше. Все, всім пока.